Дорогі друзі, до речі, звертаємо також вашу увагу на трактор е, СКАУТ чотириста чотири. Там я зразу знаю, що ви напишете, Т Е вісімдесят задній міст, примусова гідравліка, два гідровиходи. Зразу напишете, що між колесом і е, крилом може корова пролізти. На це, в принципі, це і сороковка. Хочете, щоб корова не пролазила, беріть п'ятдесятку. Але різниця буде в ціні серйозна. одинадцять і два на двадцять чотири задня резина, боковий паливний бак. Трошечки відрізняється зовнішнє, е, внутрішнє оздоблення. Там пластик, тут така обшивка, попроще сидушка, кондиціонера тут немає. Чотирьохциліндровий, чотириста дев'яносто, тут двигун іде. Міст у нього сорокасильного, відповідно до сорокасильного, противаги. А що по компресору? Компресора також немає в тракторі, але виконання, якість, в принципі, є в ньому достойною. Тут уже під шарніри зроблені крюки на заміною з можливістю міняти двадцять два двадцять вісім. І такий же самий сучасний дизайн, як у п'ятсот четвертого. Задня камера і що і передня камера, чи тільки задня? Задня камера. А в п'ятдесятки вже дві, по-моєму, передня і задня. Тому, ну, вибирай, що тобі по карману. І якщо колеса маленькі, то бери п'ятдесятку. По суті, у нас все є, що запропонувати будь-якому клієнту. Гарної всім днини.